Мешканці Донеччини уже давно забули, що таке стале водопостачання. Відсутність води, баклажки, свердловини. Цей ланцюжок уже міцно увійшов у життя кожного з нас. Попри те, що у Родинському вода подається від шахтної свердловини, на відсутність сталого водопостачання неодноразово скаржилися мешканці приватного сектору.
Починаючи ще з дві тисячі чотирнадцятого року, дуже гостро стоїть питання водопостачання приватного сектору. Особливо це весняно-літній період, коли розпочинаються огороди, люди ставлять насоси, та вся ця вода, вона попадає тільки до них, а до інших абонентів вона просто не доходить.
Аби вирішити цю проблему, було прийнято рішення про облаштування декількох свердловин саме у приватному секторі міста.
Їх три наразі налічуються, які вже в роботі, вже працюють. Вода наразі спускається, да, щоб досягти цієї прозорості, да, цієї води, і люди можуть її набирати.
Ще одну свердловину планується облаштувати завдяки допомозі благодійників.
Ще волонтери благодійного фонду «Карітас» облаштовують четверту свердловину, і вже ми сподіваємося, що скоро зможемо користуватися і четвертою свердловиною. Це дуже така допомога для мешканців приватного сектору, бо ми наразі отримуємо водопостачання альтернативне, це з шахти Краснолиманська. Цього водопостачання, на жаль, недостатньо для міста.
Мешканці Родинського сподіваються, що завдяки цим свердловинам тепер вода у їхніх кранах буде з'являтися систематично і проблема відсутності водопостачання нарешті буде вирішена.